Вітаю! Мене звати Роман Гурський, а це «Маркер Подій». І відразу просимо вас авансом поставити нам лайк, ну а ми будемо намагатися робити все необхідне, щоб вам було цікаво дивитися це відео. Нашим гостем сьогодні є Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру та член Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, власне, говоримо ми про Крим, про ситуацію, яка там є. І давайте почнемо з кримських татар. Ми знаємо, що там регулярно проводять якісь обшуки, є постійний тиск на цих людей. І як зараз з цим ситуація? Тобто, як себе Росія поводить на цьому етапі?
Ну, що стосується кримських татар, вони з самого початку окупації, тобто з 2014 року, визначилися, що кримські татари – це не лояльна частина населення Криму до Росії та російської окупації. Тому вони розпочали системні такі репресії по відношенню до кримських татар. Інше питання, яка динаміка була і які тенденції були. Отут якраз таки я можу остановитися і призупинитися і сказати про те, що на початку вони максимально почали використовувати неправомірно використовувати своє законодавство, тобто вони почали звинувачувати масово, ну це почалося з кінця 2015-го, більше навіть з 2016 року, коли почались перші такі затримання і арешти по звинуваченню до причетності до Хізб ут-Тахрір.
Угу.
Тобто Хізб ут-Тахрір – це заборонена організація, як і свідки Єгови Російської Федерації, і вони почали використовувати на території тимчасово окупованого Криму. Далі вони, в тому числі, починаючи з 2014 року, вони відкрили такі от адміністративні справи та кримінальні справи по 3 травня. Це було пов'язано з тим, коли активісти Кримськотатарського національного руху «Народ» вийшов зустрічати Мустафу Джемілєва, і коли вони йому не надавали можливість заїхати до Криму, були масові перекриття доріг і так далі. І тут вони почали більше намагатися адміністративним шляхом, більше залякувати людей. І перші обшуки якраз були пов'язані за цією справою. І, наприклад, у мене був один із перших обшуків в Криму. Далі вони відкрили справу 26 лютого, тобто от той мітинг, на якому якраз таки зібралися більшість кримських татар, там були представники і етнічні українці, представники інших національностей, але основою більшість це складали кримські татари, і на тому мітингу продемонстрували проукраїнську позицію. Тобто от за цей мітинг, по цій справі, там було Були фігуранти цієї справи, відкривали кримінальні справи, були люди, які знаходились в містах несвободи, і навіть вони встигли винести вироки.
Угу.
А до яких вони відкривали адміністративні справи, а до деяких вони там робили там під домашнім арештом. Ну, надалі, коли ми моніторимо наступні події, то отут якраз таки з початком повномасштабної агресії вони почали більше використовувати нові статті. Тобто вони цілеспрямовано визнали рішенням як окупаційного суду на території Криму, так і Верховним судом Російської Федерації батальйон імені Номана Челебіджихана такої, скажімо, терористичної організації. Таким чином вони почали активно діяти в 2022-2023 роках, коли почали затримувати масово на території Херсонської та Запорізької областей, і потім цих людей вивозити на територію Криму, а також проводити обшуки і затримувати в Криму. Крім того, вони почали активніше використовувати це за зраду, за зрадничество, і також статті використовувати за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тобто як в адміністративному кодексі, так і в кримінальному, і масово переслідують. Але далі, коли ми моніторимо, скажімо, всі процеси, починаючи вже з лютого 2024 року, вони активніше почали знову проходити по всім активістам кримськотатарського народу. Чому? Ну, я думаю, це моя думка така, вони стримували свої активні такі переслідування по відношенню до кримських татар, тому що в Міжнародному суді розглядалася справа України проти Російської Федерації, і одна із, якраз таки по двом конвенціям, одна із них расова дискримінація. І тому для них дуже було важливо, щоб, ну, явно не демонструвати, не надавати, скажімо, підтвердження того, що вони переслідують кримських татар. І після того, як вони отримали рішення Міжнародного суду, то, ну, наприклад, наша організація Кримськотатарський ресурсний центр, вони ввели сразу же в список перелік небажаних організацій, це по-перше.
Угу.
Хоча ми тою діяльністю, якою займаємося, зараз займаємось з 2014 року. І крім того, вони почали нові рейди по домівкам, по активістам, по представникам місцевих та регіональних меджлісів. Вони використовують наступні свої методи. Перше, вони можуть викрасти людину, а потім її провести катування і потім сказати, якщо ти хочеш, щоб у тебе не було нічого, вголос про все це не говори, і ти будеш свободним на волі. Або приходять до домівки вночі, забирають людину і потім, скажімо, також проводять таку роботу. І тут от якраз з'являється така ситуація, нова тенденція, коли люди знову починають, як це було в 2014 році, знову починають, ну, займати таку позицію, що краще нам якось там з ними домовитися, щоб наша близька людина була на свободі або там вдома. Але от за цей період, якраз таки, починаючи з лютого, є чіткий такий випадок, коли вони прийшли вночі, провели обшук, забрали людину, вивезли цю людину. На протязі місяця його близькі шукають, його не можуть знайти, звертаються до всіх органів силових російських окупаційних. Вони говорять, ми не проводили обшуку, ми по тому адресу нічого не робили, ми не знаємо, де і що і як. Тобто, от тут якраз таки той приклад, коли все одно і ми закликаємо людей, ми звертаємося до людей, що нам потрібно, що ви нам, навіть якщо ви побоюєтесь говорити вголос, щоб ми сказали вголос, нам треба, щоб ви нас інформували. Ми будемо інформувати всі компетентні органи міжнародних організацій, а я маю на увазі в першу чергу про насильницькі, робочу групу ООН про насильницькі зникнення, для того, щоб були реагування і щоб вони розуміли, що та чи інша людина, яка знаходиться на тимчасово окупованій території, вона, скажімо, вона у нас на олівце, і ми постійно моніторимо про стан, про ситуацію, про ну, скажімо, ці ж катування та інше. І дійсно вони слідкують за нами, і якраз таки наша реакція впливає на них, і це я можу підтвердити, коли в 2022-му, особливо в 2022 році, коли на території Херсонської та Запорізької областях вони проводили такі насильницькі проникнення в домівки, коли вони насильницьки викрадали людей. І, ну, завдяки тому, коли ми своєчасно реагували, 80 осіб були чи звільнені з їх боку, чи ми дізналися, де вони знаходяться. А для близьких це також дуже важливо, тому що для кожної людини важливо, щоб знати, що їх близький жив і, ну, наприклад, знаходиться в СІЗО в Сімферополі.
Супер. Ну, тобто такі речі працюють, і це дуже добре, тому закликаємо наших глядачів, зокрема, якщо маєте якусь нагоду, якісь можливості, маєте якісь дані, обов'язково повідомляйте їх, бо не можна про таке мовчати. До речі, ми знаємо, що також є комунікація із українським військом, звичайно, щоб не сказати зайвого. Розкажіть, на чому зараз взагалі тримається спротив в Криму? Тобто це голий ентузіазм, чи є все-таки якась підтримка від України неокупованої?
Ну, скажімо так, якщо говорити, що підтримка від окупованої України, то про це, ну, це окреме питання.
Угу.
В цілому ми можемо говорити взагалі про спротив. Спротив як почався ще з 2014 року, він і не зупинявся, він продовжувався. Тобто просто були різні хвилі. І тут от якраз таки нам треба поділяти на декілька складових. Перша складова – це коли ми говоримо про цивільний спротив. Тобто це люди, які спеціально не навчені або мають досвід ще там з українських часів, можуть проводити цивільний спротив, там, проводити одиночні пікети, наприклад. Або і ми намагалися це в 2014 році навчати людей, як це можна робити, щоб, опять-таки, в тому числі використовуючи їх законодавство. А крім того, спротив, коли з'являються там, наприклад, українські прапори, коли, скажімо, на публічних заходах використовуються українські пісні чи українські, ну, посилання різні. Крім того, коли нам надають інформацію про тих, хто використовує там літерки Z і В на своїх автівках, ми також збираємо цю інформацію і тут уже починаємо через материкову Україну впливати на всі ці процеси, тому що ми збираємо інформацію. Або надають нам інформацію про тих, хто активно бере участь в мобілізації. Тут мається на увазі не тих, кого мобілізують, а тих, хто мобілізує. Тобто мається на увазі лікарі, так.
Допомагають мобілізувати, так?
Це і депутати місцевих рад, і вчителя шкіл, чи директора і так далі. І от таку інформацію ми збираємо, і нам допомагають цивільні, дуже добре допомагають. Крім того, вони на своєму рівні, наскільки вони можуть, надають інформацію. Наприклад, там в тому чи іншому місці є скоплення, наприклад, військовослужбовців російських, чи там з'явився якийсь новий об'єкт, чи там проводиться якась там, якісь там побудови роботи, ну, строїтельні роботи, і ми тоді починаємо вже ну, вичислювати, а чому вдруг там вони роблять і для чого це може бути.
Угу.
А з іншого боку, коли ми говоримо про більш професійний підхід, тобто це партизанський рух, він з'явився вже в 2022 році, тому що дійсно, коли, ну, і тут уже ставлення України до окупанта стало більш жорстким, тому що дійсно то, що вони роблять, то, що вони знищують, то, що вони бомблять відкрито українські міста, це говорить про те, що і треба так і реагувати. І тут уже мова йде про більш професійних людей, які більш професійно всі це роблять, і в тому числі там намагаються пошкодити там залізницю, залізничне полотно, чи там зробити якийсь там захід, який необхідний для сил оборони. Тому, ну, тут я думаю, що ну, то, що він є, це так. То, що окупанти не можуть сказати, що такого нема, це так. І то, що дійсно є результати від тої чи іншої роботи, це теж можна сказати так, тому що ми всі бачимо результати. І оці результати, вони наближають перемогу, наближають звільнення Криму. І для нас це дуже важливо.
Я думаю, після перемоги вже як можна буде ділитися різними таємницями, ми про це будемо <laughs> говорити більш відкрито і будемо розказувати, як це відбувалося. До речі, оскільки є очі і вуха в Криму, яка зараз є ситуація з Чорноморським флотом Росії? Тобто ми знаємо, що десь вони відганяли з Севастополя кораблі, десь там ховали аж туди, на територію Росії глибше набагато. Якою ситуація є зараз?
Ну, дивіться, вони дійсно після того, як відбуваються якісь такі, ну, скажімо, ну, з іншого боку, будемо говорити, коли відбуваються вдалі такі удари з боку Сил оборони України, коли є результати, ну, наприклад, знищення повністю там десантних кораблів чи там есмінців чи інших, то тут якраз таки, ну, для них це велика проблема. І дійсно вони мають проводити різні дії для того, щоб зберегти свої кораблі. Але для них Севастополь – це дуже необхідний і важливий, скажімо, регіон. І регіон, в якому якраз таки знаходиться багато і інформаційних матеріалів там, і ну, все необхідно, щоб проводити подальші дії проти України. І тому говорити про те, що просто вони одночасно все виведуть і більше не будуть повертатися до Севастополя, це невірно. Періодично все одно вони повертаються, поки у них є кораблі. І ми бачимо, ці процеси продовжуються або повторюються через деякий період. Дійсно, вони зі свого боку намагаються зробити все, щоб захистити там з неба, з моря, ставлять бони. Наприклад, для них два стратегічних об'єкти, я би сказав би зараз так, найбільш стратегічними об'єктами в Криму є це Кримський міст і там Керч.
Угу.
І там якраз таки вони роблять все, щоб максимально все можна було б не зафіксувати, сразу же використовують там димову завісу та інше, а для того, щоб також і неможливо було зафіксувати, де і як розташована їх система ППО. І інший об'єкт – це все одно Севастополь з Балаклавою. І тут якраз таки все одно вони будуть повертатися, поки у них є кораблі. І то, що дійсно були вдалі удари і по аеродрому в Бальбекі, то, що були вдалі удари по Генштабу Чорноморського флоту, то, що було по інформаційній системі, яка була яка знаходиться, і вони використовують в тому числі об'єкти ВМС України. А то, що у них, ну, їм необхідно все одно привозити там особистий склад на територію Севастополя, тому що там є дійсно та військова база, військово-морська, не військова, а база Чорноморського флоту, і все одно вони їм необхідно використовувати. Але вони роблять інше, в тому числі, для того, щоб ну, передбачити всі ці процеси. Ну, наприклад, коли ми говоримо про інші об'єкти флота чи військові об'єкти ще з часів українських чи радянських, ну, наприклад, коли ми говоримо про Кіровське. От про Кіровський район там було декілька таких вдалих ударів, і в тому числі ударів, де розташована їх і військова техніка, і особистий склад, і інше. І вони активно вдруг почали, от якраз до цього, про що я говорив, почали активно щось там будувати, рівняти землю у предгор'я гори Агармиш. Спочатку вони в інформаційному плані говорять, що там вони роблять якийсь там смітник великий для того, щоб утилізувати, але тут якраз ту територію вони дуже охороняють, і по нашим попереднім даним вони намагаються якраз переносити оці, скажімо, військові об'єкти в інші міста, і для них якраз готують всі ці процеси, ну, умови. І от тут я хочу сказати про те, що все одно для нас дуже важливо, для нас, я маю на увазі для України, дуже важливо, щоб і всі логістичні об'єкти, і всі військові об'єкти, і всі стратегічні об'єкти були знищені. Вони будують, все одно намагаються компенсувати, але з нашого боку треба все це знищувати. І в будь-якому випадку кожний знищений об'єкт – це додаткові затрати для окупантів, це додаткові проблеми для окупантів, які якраз таки все одно приближують нашу перемогу.
Так, ну і треба, <clears throat> напевно, подякувати всім людям, які опинилися в окупації, але зберегли здоровий глузд і залишаються з Україною. Дуже вам дякую за цю розмову. Нашим гостем був Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру і член Меджлісу кримськотатарського народу. Дякую за розмову.
Дякую.
Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, бо без цього нікуди. І не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.